Сьогодні ми відкриваємо ще один магазин в Черкасах. І, звісно, хочеться представити усіх наших доблесних працівників, які в них усміхнені очі. Дивіться, як вони раді вас зустрічати з перших секунд, хвилин. Три, два, один. Магазин оголошується відкритим. Ваші оплески. Ну що ж, товариство, тоді запрошуємо вас всередину, щоб не мерзнути. Ми для вас підготували багато подарунків, сюрпризів.
Всім привіт! Мене звати Назар, Е, я керуючий даного магазину. Нарешті ми відкрили другий магазин в місті Черкаси. Він знаходиться за адресою Смілянська, сто двадцять два А, орієнтир житловий комплекс Андора. Магазин більший за розміром, з більшою кількістю товару. Будемо раді вас всіх тут бачити.